Головний кат Донецького концтабору «ІЗОЛЯЦІЯ» отримав п'ятнадцять років позбавлення волі. І цього разу, на щастя, не заочно, а цілком реально. Суд оголосив вирок, і тепер Денис Куликовський, звати цю істоту, також він відомий як Палич, найближчі п'ятнадцять років проведе в установах пенітенціарної системи України. Так сталося, що я знаю про цю людину дуже давно. Ще чотири роки тому я зробив документальний фільм, який так і називався «Концтабір ІЗОЛЯЦІЯ». Це майже дві години свідчень різних людей, які були в тому числі і його жертвами. Це жінки, літні в тому числі жінки, яких він катував. Я не буду вам переповідати зараз те, що почув від жертв. Я залишаю посилання на документальний фільм в описі до цього відео. Перегляньте, будь ласка, самі. Найцікавіше в цій ситуації, що, попрацювавши, так би мовити, в ізоляції, він виїхав на підконтрольну територію і майже два роки спокійно, абсолютно без жодних переслідувань мешкав на території столиці України. Потім його затримали. І потім почалися якісь дуже такі дивні події. Не поспішали його затримувати, не поспішав суд його судити. І все це виглядало як намагання допомогти йому уникнути відповідальності. Очевидно, що в Україні існує криза справедливості. І не в останню чергу тому, що ми, як держава, не можемо забезпечити належне покарання для тих людей, які працюють проти цієї держави. Це стосується членів колишньої О Пе Зе Же. Ми з колегами постійно про це говоримо, що вони не просто уникнули покарання, вони зберегли свої статуси народних депутатів, свої відповідні виплати, штати і інші прерогативи, які надає їм їхня посада. За ґратами опинився лише один Шуфрич, ну, ще Дубінський. Та? Всі інші дуже прекрасно почуваються і взагалі жодного переслідування у їх відношенні не відбувається. Чи справедливо це? Я думаю, що ні. Чи справедливо те, що кат Куликовський отримав п'ятнадцять років позбавлення волі? Я вважаю, також ні. Мені здається, що п'ятнадцять років позбавлення волі за зраду, за тортури, за активну співпрацю з Еф Ес Бе – це абсолютно якийсь дрібний термін. І моя ключова теза полягатиме в наступному. Як громадянське суспільство, ми просто зобов'язані активно штовхати владу, штовхати Верховну Раду до того, щоб вони істотно посилили відповідальність за злочини проти держави. Те, що людина, яка працювала на спецслужби ворога, яка катувала українців, отримує в результаті п'ятнадцять років, це блюзнірство. Це означає те, що ми себе не поважаємо. Я не розумію, як можна за такі злочини призначати такі ліберальні покарання. Це має бути або довічне ув'язнення, або термін ув'язнення має бути істотно збільшений. Годі сидіти в цих межах уже максимальних п'ятнадцяти років. Можливо, потрібно буде нам переглянути саму парадигму і складати ці терміни, як це роблять, скажімо, в Сполучених Штатах за різні склади злочинів. Я вважаю, що це дуже важливо, адже на сьогоднішній день та репресія, яку декларує закон за такі брутальні порушення, от, вона є абсолютно нікчемною.